І до ситуації в Україні. Одна людина загинула, ще майже два десятки жителів постраждали. Серед них двоє дітей. Такі наслідки ворожих обстрілів на Херсонщині. За добу окупанти випустили по області близько трьох сотень снарядів. Третину з них по Херсону, поінформував очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни поцілили у житлові квартали міста, автостоянку та об'єкт критичної інфраструктури. У Херсонському районі снаряд також влучив на територію церкви. Росіяни вбили мешканця Антонівки. Напередодні ввечері окупанти завдали удару по селищу, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок атаки загинув п'ятдесятирічний чоловік. Усі деталі уточнюють. П'ять разів росіяни обстрілювали прикордоння Сумщини. В обласній військовій адміністрації повідомили про тридцять чотири вибухи у Краснопільській, Великописарівській та Есманській громадах. Окупанти гатили з артилерії, Ес Пе Ге, мінометів та авіації. Про руйнування та постраждалих інформація не надходила. Майже вісімдесят обстрілів по шістнадцяти населених пунктах здійснили російські загарбники у Запорізькій області. Гатили по Гуляйполю, Залізничному, Малій Токмачці, Малинівці, П'ятихатках та Степовому, поінформував голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Крім того, росіяни з авіації ударили по Оріхову та Роботиному, а з реактивних систем залпового вогню накрили Степногірськ. За добу зафіксували більше десяти повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. Внаслідок ворожого обстрілу Вовчанська на Харківщині загинула мирна жителька. Окупанти ввечері накрили місто артилерійським вогнем, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За добу ворожі снаряди пошкодили у місті щонайменше п'ять приватних житлових будинків. Також гатили загарбники і по селу Землянки. На щастя, там минулося без постраждалих та серйозних руйнувань. Загалом під прицілом московитів протягом доби перебували понад п'ятнадцять населених пунктів. Донеччина під ударом. Напередодні російські терористи ударили по Костянтинівці на Донеччині. Зранку поцілили по приватних будинках. Четверо людей зазнали поранень, повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. Уламки також зачепили котельню, газогін і лінію електропередач. У селі Ласточкіно Очеретинської громади росіяни пошкодили агропідприємство. Під вогнем також опинилася Часовоярська громада. Там пошкоджений будинок. На Волноваському напрямку двічі під обстріл потрапив Вугледар. Обійшлося без жертв. Один ворожий ракетоносій з чотирма калібрами наразі перебуває у Чорному морі, повідомили у військово-морських силах. У Середземному три російських судна, з них один носій крилатих ракет.